Бродівський стадіон знову заполонили вболівальники, які прийшли підтримати улюблену команду. Докладніше у сюжеті.
У цей день на місцевому стадіоні міста Броди зібралися дві команди ветеранів із футболу ФК «Карпати» та ФК «Богун». Хвилиною мовчання спільно вшанували усіх героїв, які віддали життя за спокій в Україні. Футбольний коментатор згадав талановитих гравців та президентів команди «Богуна», які захищають Україну від російського агресора. Щира подяка усім спонсорам матчу, які долучилися у різний спосіб до організації благодійного матчу.
Спонсори нашого поєдинку, тож спонсори нашого матчу: Мар'ян Лагода, Володимир Поп, Василь і Роман Демчуки, Микола Кавчинський, Юрій Мартинюк, Коцюк Ігор та Павло Гавришків. І сьогодні принагідно, так як ми, ну, розглядаємо цей поєдинок як спробу оживити історію бродівського футболу, ми би хотіли сьогодні згадати імена і прізвища, власне, всіх президентів, всіх тих людей, які взагалі були причетні до відновлення Богуна.
Під час благодійного матчу всі бажаючі мали можливість взяти участь у аукціоні, відповідно у розіграші цінних лотів футболки Романа Яремчука, Віталія Федорчука, Рух Медіа Тім, Миколи Морозюка, Рух Медіа Тім, Василь Курко, Верес, Рівне. Загалом під час матчу було зібрано 34 тисячі 360 гривень. Також всі бажаючі мали можливість взяти участь у пізнавальній вікторині з історії ФК «Богун». Благодійний матч завершився нічиєю із рахунком 1-1. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.